Трансформатор Тесла, плазмова куля, електрофорна машина та генератор Ван де Грааф. Усе це винаходи науковця Ніколи Тесли. Їх продемонстрували групі жінок в Івано-Франківську. Як вони працюють, розкажуть наші кореспонденти.
Популяризувати науку та винаходи серед жінок та дітей – така мета шоу «Блискавок», де представили розробки Ніколи Тесли. А ще на заході відвідувачам розповідали про електромагнітне поле та високочастотну напругу.
Ми хочемо відкрити те, що і показати е, взагалі нашим франківчанам те, що в науці місце не тільки хлопцям, не тільки чоловікам, що зазвичай відбувається. І все-таки є в нашому Франківськ, Франківську і взагалі в Україні є ці стереотипи, що дівчата, вони е, не до науки, пробивати цю стіну стереотипу. І сьогодні ми виключно для дівчат, виключно для жінок, мам, бабусів робимо таку подію.
Один із винаходів Ніколи Тесли, який представили франківкам, це плазмова куля. Її використовують зараз здебільшого для навчальних цілей, демонструючи, як саме працюють електричні заряди та як утворюється плазма.
Це така маленька версія генератора, е, який створив Нікола Тесла, який в нас є, який буде випускати півтораметрові блискавки. Але тут е, цей маленький мікрогенератор, можна назвати, він має кулю, всередині якої закачаний інертний газ, і він дає отакий дуже класний, красивий колір рожевий цим зарядом блискавка. Що відбувається? Куля, коли працює, вона випромінює електромагнітне поле, а ви знаєте, що лампочки деякі, оця, наприклад, вони працюють від електромагнітного поля. І може відбуватися так, що ми підносимо лампу, вона не під'єднана нікуди, лише до мене, і вона світиться.
Ще один винахід – це трансформатор Тесли. Він створює високочастотну напругу. Раніше цей винахід використовували у радіотехніці та медицині. Учасниця заходу Уляна. Жінка вже неодноразово відвідувала такі події. Цього разу прийшла із донькою, бо хотіла, аби і вона дізналася про цікаві винаходи Ніколи Тесли.
Хочеться пробити любов до науки, взагалі показати, що це дуже класно і цікаво і для дівчат може бути, що це не якісь захоплення тільки хлопців, а що тут можна класно провести час, бути поза межами телефону.
Загалом для глядачів організатори представили п'ять винаходів, які, за їх словами, кардинально змінили тогочасну науку. Подію приурочили до Міжнародного дня жінок у науці.